Ну, залучаємо до нашого марафону Олександра Старуха, голову Запорізької військової адміністрації. Слава Україні, пане голово!
Героям слава!
Ну, надійшла надзвичайно тривожна інформація від Енергоатому, яку я зараз озвучу коротенько. Отже, вчора ввечері російські терористи вдруге обстріляли Запорізьку атомну електростанцію з РСЗВ. Три прильоти зафіксовано прямо на майданчику станції біля одного з енергоблоків, де знаходиться ядерний реактор. Рашисти серйозно пошкодили азотно-кисневу станцію та об'єднаний допоміжний корпус. Є ризики витоку водню та розпилення радіоактивних речовин. Високою є пожежна небезпека. Пане голово, просив би вас поділитися поточною оперативною інформацією.
Так, ну така, знаєте, підготовлена, на наш погляд, відбулася провокація. Спочатку заяви були на міжнародному рівні від МАГАТЕ, які були поширені в західні окремих виданнях західної преси, про втрату контролю і таке інше, про проблеми на АЕС. Ну, всі раді, що вони, звичайно, побачили нарешті їх через 5 місяців, як вони виникли. А разом з тим цитували і ту сторону, що нас трохи здивувало. Вони говорили про те, що все гаразд, і звинувачували наші збройні сили, що вони нібито обстрілюють там станцію. Ну, що само по собі абсурдно. І якраз для того, щоб ці провокації підтвердити, зробили вчора обстріли, і було пошкоджено спочатку дві лінії електромереж 150 і 330 кВт. Відповідно, відбулося загорання. Воно було ліквідовано нашими тими ДСНСниками, які далі працюють в Енергодарі. Хлопці швидко впоралися з цим завданням, але було виведено з роботи четвертий блок атомної електростанції. На жаль, маю констатувати, небезпеки великої поки що немає, але треба констатувати, що всі наші плани евакуації, а на випадок такий, як аварія на атомних станціях, у нас в країні опрацьовані в кожному регіоні, особливо в тих регіонах, де є ці об'єкти, евакуаційні заходи відповідні. І зрозуміло, що в цих умовах, як сьогодні, ці евакуаційні заходи, ну, можливо, майже неможливо здійснити. Да? Якщо вдруг виникне реальна складна ситуація, то зрозуміло, що ті моделі, які виписані, да, там, куди люди рухаються, яким чином, вони працювати не будуть, тому що станція і місто окуповані і знаходяться повністю під відповідальністю окупантів.
Пане голово, так, це надзвичайно істотний момент. Ми розуміємо, що мали би бути задіяні відповідні протоколи безпеки. Так, наскільки я розумію, є проблеми з доступом нашого персоналу на нашу, хоча й тимчасово окуповану територію атомної станції. І як ви відзначили, так
Ще гірше, ще гірше. Навіть там, знаєте, де є сховища, безпосередньо, да, укриття, то вони зайняті російськими військовими, замість того, щоб вони могли бути зайняті персоналом станції на випадок якоїсь надзвичайної ситуації.
От, власне, просив би вас дещо деталізувати історію з виведеним з ладу четвертим енергоблоком Запорізької атомної
Ні, давайте не говорить виведенням з ладу. От ви так голосно не говоріть. Нічого з ладу не виведено, воно відімкнуто від мережі. Слава Богу. Ну, знаєте, постукаємо по дереву. Слава Богу, ситуація не така складна, як була в березні місяці, коли вони стріляли безпосередньо по блоку атомної станції. Тут якби не будемо наганяти паніку, але і не треба легковажити такими важкими питаннями, як ядерна безпека.
Ворог свідомо йде на загострення, на вашу думку, і з якою метою?
Ну, дивіться, я якби і почав з цього, що, ну, на наш погляд, це спланована провокація, показати, що ми такі ж дикуни, як і вони, що ми так само стріляємо, як і вони, по атомній станції. Вони, пам'ятаєте, на тиждень тому показали звірства, да, там певні по відношенню до військовополонених, і намагаються спровокувати так само, гадаємо, наших солдатів на такі дії, щоб показати, що от не лізьте, бачите, ми тут варвари, самі між собою розберемось. Для того, щоб трохи примусити до переговорного процесу. Ну, таке складається враження, і такі дії це вживаються з цією метою.
Пане Олександре, ми розуміємо, що ситуація в Енергодарі дуже специфічна і надзвичайно чутлива у зв'язку із об'єктом ЗАЕС. Так само ми маємо інформацію, в тому числі і від вас, що ворог концентрує на території Запорізької атомної електростанції велику кількість своїх там озброєнь, але там не боєкомплект. І ми розуміємо, що Збройні сили України зараз застосовують тактику в здоровому сенсі демілітаризації противника. На Херсонському напрямку вони здійснюють атаки на склади з боєкомплектами, на штаби, на логістичні вузли. Ми не можемо собі цього дозволити по відношенню до Енергодару. І саме тому з території ЗАЕС відбуваються обстріли вільних українських територій зараз недалеко, наскільки може дотягнутися їх озброєння. Як ви бачите деокупацію Енергодару, якщо і коли, найголовніше, це стане можливим? Ну, тобто, умовно кажучи, це має відбуватися дуже тонко і специфічно, правда?
Ну, дивіться, я думаю, що найкраще про військові операції мають розповідати військові командування, там Генеральний штаб, вони фахівці в цьому питанні. Те, що ми з ними щоденно обговорюємо, з нашим військовим командуванням і з експертами, ну, це очевидно. Першочерговим це звільнення правого берега Дніпра.
А там внаслідок уже руху наших військ, гадаємо, ну, переконаний, що вони з Енергодара просто підуть. Енергодар – це такий, знаєте, глухий кут. До нього він, здавалось би, по прямій лінії від Запоріжжя 50 кілометрів, але до нього там їхати 140 кілометрів, щоб було розуміти, такий крюк великий треба зробити. Він там, ну, знаходиться в такому не дуже такому зручному транспортному місці, але разом з тим, якщо війська будуть відсунуті з правого берега, то і почнеться рух з нашої сторони, з нашої території нашої області, то вони самі підуть звідти. І вони тут, ну, треба, ну, вони використовують станцію як прикриття тут. З самої станції, ну, напевно, якщо хтось має інформацію, то може і ведуть обстріл, але ми знаємо, що вони просто як прикриття виїхали, відстрілялися там з зручної позиції і зразу повернулися, заховалися знову на станції безпосередньо.
Пане голово,
але, я думаю, підуть просто внаслідок звільнення, щоб не потрапити в оточення.
Пане голово, так, ми розуміємо, що наступне питання також мало би бути скероване до Генерального штабу, але якщо на загал, так би мовити, оминаючи гострі кути, справді у вас є відчуття, що ворог може намагатись розгортати свій наступ на Запоріжжі, у Запорізькій області, зокрема у напрямку Запоріжжя як такого?
Ну, дивіться, вони ж, як то динозавр з фільму «Парк юрського періоду» першого, шукав в заборі кожен раз нове місце, тикався своєю дурною головою, щоб знайти шпарину в обороні. Так само роблять і вони, намагаються знайти шпарини в нашій обороні безуспішно. Наразі сили засобів Збройних сил України достатньо, щоб утримувати рубежі, які ми утримуємо. Ворог від цього біситься. От у нас щоночі обстріли обласного центру відбуваються. Сьогодні теж вночі прилетіло по одному з об'єктів цивільної інфраструктури. Ракетне, там артилерійські СРСЗО обстріли відбуваються, але це все, ну, скажімо так, та концентрація військ, яка на сьогодні є, вона робить вирогідною, але маловирогідною наступ безпосередньо на Запоріжжя.
Тобто те, що чули вночі мешканці саме Запоріжжя обласного центру, це приліт, ви це підтверджуєте зараз, так?
Так, це був приліт. Ми офіційну інформацію узгодимо з військовими наразі і дамо. Да. На щастя, руйнування невеликі є, ударили по об'єкту інфраструктури. Хлопці збили, до речі, ударили, але хлопці ці дві ракети були ППО нашими збиті і вже впали на території, не нанісши великі руйнування.
Наскільки активно вони зараз підняли градус обстрілів? Ну, якщо брати останні, наприклад, 2 тижні.
Синусоїдальна. Воно, знаєте, так 70-80 було, потім стало 30-50, потім зараз знову 70-80 за добу ракетних обстрілів, артилерійських і інших. Це не кількість випущених снарядів, а це, ну, от йде обстріл, він може там, якщо артилерійський, кілька десятків снарядів бути випущено з гармат. Ну, зрозуміло, да?
Пане Олександре, як відбувається зараз рух громадян з окупованої території з Запорізької області на неокуповану?
Отак, синусоїдально, зараз трошки більше.
Чи він чимось ускладнений? Днями була інформація про те, що на блокпостах Збройні сили Російської Федерації утримують велику кількість цивільних людей разом з машинами, вочевидь намагаючись прикритися, щоб Збройні сили України не мали можливості атакувати їх.
Так і є, ця практика продовжується. Зараз вони, більш того, кількість машин збільшилася, люди продовжують виїжджати з окупованих територій, там Херсонський потік від'єднали від загального потоку, там Мелітопольського напрямку. Зараз вони прикриваються фактично колонами наших людей, які намагаються виїхати і тримають колону і з Мелітополя в напрямок Василівка-Мелітополь, і в напрямок безпосередньо в Василівка-Енергодар.
Пане голово, хотіли би вас розпитати про ворожі наміри, зокрема щодо тимчасово окупованих територій півдня, зокрема і Запорізької області. Так, на 11 вересня вони там призначали якісь свої фейкові референдуми, але так виглядає, що вони можуть обійтися і без подібних, так би мовити, церемоній. Тобто, з одного боку, є відчуття, що наші Збройні сили готують контрнаступ, з другого боку, є відчуття, що ворог готується просто по безпреділу намагатись приєднати тимчасово окуповані наші території півдня.
Ну, дивіться, ми від сумасшедших не знаємо, що очікувати, що вони там собі думають. Ми з вами говорили багато разів, і там навіть і слово референдум не можна вживати, тому що у них навіть закону в Росії нема про референдум. Тому що вони там відносно чого намагаються провести, це, ну, така історія, якби чисто піарна для внутрішнього їхнього використання і для легітимації там можливої, що ось всі підтримують. Ну, зрозуміло, що це не Крим і це не схід Донбасу, Запоріжжя і Херсонщина, це українські землі більше. Настрої населення там патріотичні здебільшого. Зрозуміло, що багато людей виїхало, дуже багато з деяких територій, особливо де зона широка, сіра, ведуться бойові дії або регулярно потрапляють під ракетні артилерійські обстріли, ну, скажімо, по всій лінії фронту, там до 80% виїхали, так, з великих там міст до третини, до половини людей виїхало. Тому, ну, Все це така історія. По-перше, базису там цього немає, вони це розуміють, навіть тих літні люди, які залишились здебільшого, які не мають можливості виїхати, вони не збираються брати в цьому участь, про що свідчить дуже низький процент там отримання цих російських папірців з дохлою куркою на обкладинці. Відповідно, але в тому, що щось хочуть, будуть придумувати для того, щоб легітимувати, от ми останні дні бачимо, що от щось придумують навколо атомної станції, щоб показати, там щось показати, да, показати, що ми там щось не так робимо. Ну, люди в цілому неадекватні і, чесно кажучи, міжнародна спільнота ну, має, ну, на мій погляд, має активніше вживати заходів, тому що, ну, ми ж бачимо, що інституції не працюють світові, да, безпекові. Жодна з безпекових інституцій не працює. Ми це в 2014 році побачили в такому невеликому обсязі, якщо так можна сказати, 8 років бачили слабку їх діяльність, а в цьому році побачили, ну, те, що вибудовано, воно не слугує тієї меті, з якою вони створювалися. Всі ці організації міжнародні безпосередньо. І ми бачимо, зараз, бачите, хвиля, коли Росія намагається використовувати різні, в тому числі міжнародні організації, в яких у них є великий вплив, де вони великі внески фінансові роблять. І там ми ж знаємо, різні історії були, як ото зі Шрёдером, да, побув канцлером Німеччини, а потім «Газпром» вдруг, да, там в Європі очолив їх підрозділ, так випадково, з мільйонними зарплатами. Зараз нових слухаємо этих Шрёдерів безпосередньо. Тому думаємо, що вони далі будуть тиснути і використовувати будь-які варіанти, щоб схилити керівництво нашої країни до переговорів на їхніх умовах. Ну, я думаю, дудки. Ми чули заяви президента всі. Однозначно вся територія України має бути звільнена і відновлено статус-кво.
Пане Олександре, оголошена обов'язкова евакуація з Донецької області. Ірина Верещук зауважувала, що, напевно, готуватися до подібного потрібно і області Запорізькій. Вже зараз ідуть якісь підготовчі, скажімо так, процеси. Якщо так, то в чому вони полягають? Тобто це інформаційне опрацювання і робота з людьми, переконання їх в тому, що потрібно виїжджати, що можуть бути бої?
Дивіться, Запорізька область в евакуації вже з перших днів війни. Да? Через нас проїхали і маріупольчани, і з нашої області значна частина людей виїхала на початку війни, до третини виїхала навіть більше, ну, коли особливо були обстріли на атомній електростанції, там більше навіть виїхали із обласного центру. Наразі люди трохи повернулися до території України, до території і України, да, із-за кордону, і до території нашої області, зрозуміло. З зони бойових дій люди вивозяться. Практика є. Непроста ця історія.
Люди, бувають, приїдуть, поживуть, тільки заспокоїлось там менше обстрілів, вони знову вертаються копати свої городи. Ну, воно таке, знаєте, звички такі. Плани евакуації у нас розроблені безпосередньо. Наразі я б не став би це питання так активно піднімати. Якщо треба буде рішення, відповідь, буде загроза військова в першу чергу, тому що в цих випадках рішення приймає військовий команда, що є військова загроза. А і друге, приймає Кабінет міністрів рішення про евакуацію, як, ну, це в Донецькій області, там знищена інфраструктура, ускладнені всі ситуації з забезпеченням, життєзабезпеченням території. Ну, в Запорізькій області наразі є такі території, де складно, але в цілому на неокупованій частині Запорізької області, скажімо, поки ситуація стабільна. Але готуємось до будь-якого розвитку подій.
Пане голово, наостанок хотів би вас уточнити, чому ворог настільки сильно і активно намагається бомбардувати Нікополь? Чому саме Нікополь? Так, тому що використовують плацдарм з другого боку Каховського водосховища.
Тому що, бачите, Нікополь прямо навпроти Енергодару. Якщо подивитись на мапу, там кілька кілометрів, да, через Дніпро, Каховське водосховище, Нікополь, і там з Нікополя видно блоки АЕС і ТЕЦ, а звідти з Енергодару видно Нікополь. Обстрілюють для того, щоб провокувати. З ціллю провокації ми з вами спочатку починали розмови, обстрілюють, щоб провокувати, щоб на відповідь, відповідно, потім говорити, що ось українці бомблять атомну станцію.
Ну, а потім Amnesty International, прости господи, напише черговий свій папірець, так би мовити, на цю тему.
Щоб показати, що ми такі ж, щоб показати, що ми такі ж, як вони.
Так, розуміємо. Дуже вам дякуємо, пане голово, за вашу роботу і за участь в прямому ефірі інформаційно-аналітичного марафону.
Спасибі за інформацію.
Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, працює.